Дивіться, ну, головна мета цього турніру була дуже проста. Нас запросили сюди, ну, дуже нелегко було поїхати на такий рівень змагання. І головна мета, окрім того, що треба було хлопців продивитися, глянути, як вони там за період серпня місяця чи добавили, чи ні, чи вони на тому ж рівні залишилися. Але одне з головних завдань було, щоб нас запросили на наступний рік. Я хочу вам сказати, що ми отримали запрошення вже на такий турнір саме, на турнір цього досвідченого голкіпера Володимира Дзурілли на наступний лютий. Це головна мета і це дуже добре. Хлопці дуже виснажилися в перших трьох матчах і зрозуміло, що, ну, команда Словаччини, вона топова. Я не хочу сказати, що ми за цього програли, тому що ми там грали четверту гру, не було перерви, там не було вихідних. Там. Ні, це все відговорки, це не про нас. Ми не виконали завдання по меншості, було завдання не вилучатися, але ми не вилучались так, що отримали. І ми розібрали більшість Словаччини, але ми не зіграли зовсім так, як ми це планували, як доводили до хлопців, вони не прийняли з листа. Ми мали відійти в цій грі від стандартного меншості, як всі грають останнім часом. І саме під цю команду, ну, хлопцям намалювали, як треба діяти, як ми собі це бачили. На жаль, хлопці не зорієнтувалися і зовсім не зробили, ну, зовсім вони зіграли не так, як ми просили. І не так, як завжди, і не так, як по-новому. І вийшло, що ми наголталися в меншості, це, звісно, дуже... А взагалі, ну, це, по-перше, у лютому маємо таких суперників. Це дуже для нас гарно. Ну, якщо не врахувати цю гру, да, і цю також треба врахувати. Багато хлопців з цієї збірної піде далі, тому вони молодці, вони тут працювали гарно. Тому, як для мене, для нашого тренерського штабу, я розумію, що хлопці, які не доїхали, ті хлопці, які грають у Північній Америці чи Канаді, ну тепер треба буде поламати голову, я скажу відверто, кому і як збалансувати цей склад. Мета головна, ми отримали запрошення на наступний рік. А я думаю, що кубок та ця медаль поїде до Федерації, Офісу Федерації хокею України, і вона там поповнить і так немаленьку, скажімо так, колекцію. Я вважаю, попасти на цей, ну, турнір і зайняти третє місце – це дуже гарний результат.